Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні будемо з вами відкривати е, ось ці панелі керування з зал- залу слави, і також я назбирав е, декілька ключиків. Ось вони, п'ятнадцять штучок в мене їх є. З Blitz Cup. Відкриємо з вами сьогодні п'ятнадцять таких контейнерів і побачимо, що цікавого нам з них випаде. І також з вами довідкриваємо ці всі контейнери, які також я отримав зі злаву, е, зі, е, залу слави. І ось ці два нам давали за те, що ми нанесли триста п'ятдесят тисяч шкоди. Е, Розпочинаємо відкривати з нашого контейнера останнього з попередньої рул-, рулетки. Це в нас один мегаконтейнер. Відкриваємо його і дивимося, що цікавого тут випаде. А тут випадає лише всього три нагороди. І добре, що є золото, триста золота лутаємо. Добре, дякую і на цьому. Далі, зал слави. Е, була нагорода, е, дві скриньки, збери їх усі. Погнали, почнемо з них. Відкриваємо тут бустери. Добре, дякую за бустери. Так, і тут так само танчика немає, нічого страшного. Переходимо, друзі, давайте з вами до цього зла-, залу слави і відкриємо ці панелі керування. Що ми бачимо? Тут може випасти нам десятий рівень, об'єкт, е, три семірки. Е, далі нам може випасти Торнваген, далі Чарфотюр чотири і всі інші танчики, які ви бачите на своїх екранах. Добре, що є золото і різні камуфляжики. Окей, давайте відкривати. Подивимося, ще жодного разу я не відкривав такі контейнери і випадає нам Торнваген. Це восьмий рівень, колекційний танчик, як мінімум три сімсот п'ятдесят золота, але в мене цього танчику не було, поки що залишу його в себе, пограю і потім з вами поділюся своїми враженнями. Прикольно, друзі, перший контейнер і відразу падає танк. Я ж в шоці, навіть не зрозумів, як таке, як таке сталося. Але круто, прикольно. Поїхали далі. Так, п'ятдесят тисяч кредитів, двадцять золота. Ага. Тепер нам відкрутило по максимуму п'ятдесят золота. І буде падати нам тільки золото та срібло в маленькій кількості. Так, три нагороди, зоряна ніч, камуфляжик нам випадає. Добре. Забрали камуфляжик. Так, знову багато нагород, друзі. Два танчика нам падає.
Ось такий колекційний танчик. Це в нас який? П'ятий рівень, і випадає нам шостий рівень. Дивіться, який прикольний. Черчилль. Ну, мені це подобається, такий він грізно виглядає. Прикольний танк. Три танчики залутали вже, друзі, прикольно. І двісті золота, до речі, випало. Поїхали далі. Відкриваємо наші контейнери. Що цікавого, друзі, вам випало, е, з цих, м, контейнерів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже буде цікаво мені почитати. Ну, мені випало вже три танчики. М, Дуже цікаво, скільки випало вам. Напишіть обов'язково. Так, знову нам випадає п'ятдесят золота, двадцять золота. Ну, по золоту поки що найбільша нагорода у нас була, це двісті, двісті золота. Поїхали далі. Зовсім небагато в нас вже лишається контейнерів. Але прикольно, три танчики вже побачили з вами, і всі вони колекційні. Якщо що, можна буде їх продати і забрати золото. Ще нам випадає П З С тридцять п'ять. Ось такий танчик. Це в нас танчик третього рівня, також колекційний. Четвертий танк випадає, друзі. Ну, прикольно, прикольно. Може нам випаде ще й об'єкт, було б прям імбово. Так, камуфляжик. Добре. Добре, що не просто срібло і ось ці, е, частинки золота по двадцять штучок, а ще якісь камуфляжики випадають, і танчиків, до речі, чотири штучки ми з вами забрали. Так, передостанній контейнер. двісті золота. Добре, двісті це круто. І останній контейнер зі залу слави приносить нам вискочку і п'ятдесят золота. Окей, ну, друзі, прикольно. чотири танчики залутали. Всі колекційні, якщо що, можна буде їх потім обміняти на золото. Я думаю, що таке непогане вийшло в нас відкриття цих контейнерів. Далі погнали відкривати замкнені контейнери Blitz X Cup сім, е, сім, кажу, п'ятнадцять, п'ятнадцять контейнерів. І давайте відкриємо ще оці контейнери на Defender, я щось про них забув. Ці контейнери давали нам за шкоду. Е, триста п'ятдесят тисяч шкоди потрібно було нанести, давали ці два контейнера, і ось такі нагороди ми отримаємо. двісті золота. Ну добре, що хоча б з одного випало нам двісті золота. Окей, танчик не випав, але золото, золото завжди прикольно і добре, що випадає. Поїхали! Замкнені контейнери. О, прикольно, що вони так відкриваються, мені подобається ця анімація. Так, тут у нас що? Тут у нас частини сертифікату, кредити, бустери. Добре. Їдемо далі.
Дивимось, дивимось. Ага, тут поменше нагород, але знову дає на ес те ге частини сертифікату. Ну, можливо, і зберемо якийсь танчик по сертифікатам. Побачимо, друзі, побачимо, як воно буде. Лансен С випав нам, добре. Їдемо далі. Я з цих контейнерів, до речі, ще жодного танку мені не випадало, тільки частини сертифікатів. А так, щоб з такого контейнера прям попався танчик, то ще такого жодного разу не було. Я відкривав на ес те ер ве ка, на Млешку відкривав, ще там деякі танчики, пам'ятаю, були. Так, ес те ге, дає тільки ес те ге чомусь. Бум. Так, ну дай танчик нам. Знову на ес те ге. Ну, прикольно, нехай дає, можливо, назбираємо. Але він, здається, в мене є. І отримаємо ми компенсацію. Або поки що обмінювати не будемо. Так, камуфляжик, тріумф. Добре. Наступний, наступний контейнер. Так, знову танчику немає. І золото, не падає золото. До речі, давайте подивимося зараз, що може тут випасти цікавого. Так, що з цих контейнерів може... А як подивитися? А ніяк, напевно. А, ось так можна подивитися. Частини сертифікату. А, тут немає золота. Тут немає золота. Зрозуміло. п'ять контейнерів лишилося. Добре. Давайте їх повідкриваємо. І подивимося, що тут у нас цікавого. Ну, поки, поки нічого. Дійсно, поки нічого цікавого не випадає. Сертифікати, бустери, золота немає. Ну, такі, такі контейнери. Не знаю, друзі, скажіть, м, як на вашу думку, чи, м, потрібно було витрачати час, дивитися ці трансляції, які починалися перші о п'ятій ранку, пізніше були о другій дня і в вісім вечора. Але мені вдалося назбирати всього п'ятнадцять ключиків. І як бачите, що за п'ятнадцять контейнерів нічого такого цікавого ми зовсім не дістали і навіть не зібрали по сертифікату. Добре, друзі, відкрили ми ці, е, контейнери. Ну, вони мені не сподобалися, скажу вам чесно, зовсім вони мені не сподобалися. Ось ці контейнери зі, зла, зі залу слави були набагато прикольнішими. Також у нас, друзі, ще є, е, рулетка вищі хижаки, я ще її не крутив. І рулетка, яку я дуже сильно чекав, це рулеточка на мегаконтейнери. Будемо також, друзі, їх крутити. Запишу для вас відос. Не знаю, який буду крутити першим, побачу. Але ось цей розіграш хочеться мені прокрутити, але я бачив, що ви дуже багато писали в коментарях у телеграм-каналі, щоб я не крутив, бо це дуже-дуже погана рулетка, і що вам там з, з неї майже нічого не повипадало. Друзі, не знаю, побачимо, яку з них буду крутити першою. Якщо ви хочете, щоб я крутив на вищих їжаків, пишіть в коментарях вищих їжаків. Якщо хочете мегаконтейнери, пишіть мегаконтейнери. І я порахую, яких коментарів буде більше, таку рулеточку для вас я відзніму і прокручу разом з вами е, наступною. Ну що ж, друзі, ось таке в нас було сьогодні відкриття. Буду з вами прощатися. На все доброго, всього вам самого найкращого. Всім па-па!